Як спати, коли ти на взводі? Даю три дієві методи. Жирні вуглеводи перед сном. Пюрешка, торт, вершкова паста. Так, це в цілому не валом для здоров'я, але для стабілізації нервової системи топ і працює краще багатьох заспокійливих, тому що така їжа допомагає зміцнити першопутне відчуття безпеки. Важливо спати з трохи припіднятою головою, якщо їсиш менше ніж за 3 години до сну. Друге, що допоможе – тиск на тіло. Під час сну він заспокоює нервову систему також. Зроби собі кокон з подушок, обзаведись важкою ковдрою, ну і звичайнісінькі обійми теж ніхто не відміняв. І на останньому місці всім відомі фізичні навантаження. Навіть 20 хвилин активності в день суттєво знижують рівень кортизолу, який відповідає за те, що ти не можеш заспокоїтись і уснути. Плюс, якщо ти реально втомишся, тобі буде легше заснути. Головне не активнічати прямо перед сном. Сон – це фундамент твоєї адекватності, сили і витривалості, речей, які дуже необхідні саме в стресові часи. Зберігай, відправляй другу і підписуйся. Будемо розквітати разом.